Доброго дня всім! Ось і настала пора закатувати кавунчики. Зібрали ми з города три кавунчика таких солідних. Ох, єлі розрізала, хоч сокиру бери. Оба! Обача! Я взяла, порізала їх кусочками, шкірочку зрізала тверду і вклала у наші бутильочки. Щас заваримо маринадик. На кожну баночку 3 столові ложечки сахару, 1 столова ложечка неповна солі і 100 грам уксусу. Заливаємо це кип'яточком, стерилізуємо 15-20 хвилин. Заливаємо це все кип'ячим маринадиком. Потім беремо кришечку, закриваємо. На дно бутилька я ложила душистий перчик, чорний перчик і часничинку, зубочок. Це така ізюмінка. Ну, ви потім по смаку його не чуєте, але воно таке маринадику придає такий неповторний смак. Ставимо бутильочок ми у водичку і ждемо, поки закипить. Якщо перестигші кавунчики, 15 хвилин хватить стерилізувати. Якщо трошки такі твердіші, то 20 хвилинок стерилізуйте. Водички наливаємо повненько, кришечку на бутильочок, ключик на бутильочок і поїхали. Дівчатка, підписуйтеся, приходьте до нас, готуйте, як ми, готуйте краще нас. Ми завжди чекаємо вас на нашому каналі. Всім вам здоров'я!